Сестри, сьогодні я хочу поговорити на тему гордості і як її перемогти. Гордість, яка захована далеко в глибині, у серці, у людській природі, де вона живе і бурлує, де вона накопичує життєвий досвід і потім може погано впливати на наше життя, духовне життя. В одній книзі сказано про гордість, що це духовне пияцтво. Вона сп'янює розум, як вино. Це ідолопоклонство, де об'єкт поклоніння є я сам. Гордість завжди працює лише для себе, задля своїх вигід. Вона завжди самозвеличується. Головна її концентрація – це я сам. Від початку світу це первородний гріх, який відбувся на початку створення світу, де Адам хотів бути схожим на Господа. Скуштувавши яблуко, він впав. Хочу прочитати вірш Якова 4:6. Там записано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І ось, як же ж нам перемогти цю гордість? Завдяки чому? Хто приходить нам на допомогу, щоб перемогти гордість? Звичайно, Ісус. Звичайно, Ісус зі своєю великою смиренністю, Він приходить до нам на допомогу. Він настільки усмирив себе, згадуючи всі історії, які Ісус робив для своїх учнів і для нас, людей, згадати історію про тазик з водою, де Він всім учням обмив свої ноги. Чи готові кожен із нас, чи зміг би так зробити? Упокорити себе до найнижчого рівня, щоб помити своїм учням ноги. З одного боку, нам може показатися, що це був слабкий характер. Люди часто можуть над цим насміхатися, тикати пальцем, казати: о, та він слабак, він нічого не може. А насправді, якщо дивитися з Божої точки зору, це велике смирення, яке ви робите, яке Ісус зробив у цьому прикладі. Взяти також, наприклад, хрест, де був найбільший прояв Божої любові і Христового смирення, де Він до кінця виконав свою волю, не бувши гордим. Жодного прикладу не було, де б Ісус проявив свою гордість.
Гордість, вона зруйновує стосунки не тільки між людьми, вона зруйновує стосунки не тільки між людьми, але й між Богом. І ось вона працює як хвороба рак. Постійно, постійно розростається. І якщо її невчасно зупиняти, вона може призвести до повного падіння. Взяти, наприклад, і як звати цього, не царя, а другу людину після царя, коли Мордехей і
Неємія.
Аман, да, дякую.
Аман.
Взяти, до прикладу, Амана, де він погордився, і в кінці його чекала та сама смерть, яку він задумав на Мордехея. Його чекала гільйотина, там він і загинув. Тому, брати і сестри, нам потрібно дуже пильнувати себе, свою середину, щоб і завжди проявляти смирення, навіть тоді, коли нам це не подобається, навіть тоді, коли це може бути низько. Нам потрібно це робити. Слухав одну проповідь, і там була сказана одна думка, що все християнство зводиться до одного простого слова. Це слово називається покірливість. Нам потрібно вчитися цієї покірливості Ісуса Христа, тому що нам так буде легше і виконувати волю нашого Отця і жити з іншими людьми. Розумієте? Завдяки смиренності ми можемо розуміти один одного, ми можемо вчити один одного, ми можемо напомляти один одного. Що дає нам гордість? Гордість дає нічого хорошого. Вона зводить наш розум, вона веде нас до падіння, вона веде нас донизу, вона веде нас до пекла. І коли ми вчасно розуміємо, що Боже, я так більше не можу жити, я служу собі, це неправильно, мені потрібен Ти. Ісус приходить на допомогу. В Матвія записані такі слова, 11 розділ, 28 вірш, 29 вірш. «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, і знайдете спокій душам своїм. Прийдіть і візьміть до мене, і візьміть ярмо його, яке воно легеньке, яке воно спокійне, яке воно любе, яке воно просте». Розумієте? Ісус пробув на цій землі і постійно проявляв смирення, що і нам потрібно робити, щоб мати мир з кожним із нас, щоб мати мир у світі.
Зараз такий час, що одна людина себе дуже сильно підвищила над всіма і розпочала війну. Це також приклад гордості. І на цю людину також чекає падіння, якщо вона вчасно не примириться з Господом. Тому, маючи великий приклад Ісуса Христа, давайте будемо слідувати за Ним і славити Його ім'я повсякчас. І наостанку хочу сказати, що потрібно зріктися себе. Смиренність – це зрікання самого себе. Зрікання має два аспекти. Перше – це відкидання усього світського, усіх світських насолод, усіх світських об'єктів поклоніння. І інше – це відкидання самого себе, своєї слави, своєї гідності, своєї правди, свого самозвеличення. Ось і на цьому багато християн і зупиняються. Тому що як я можу принижувати свою гідність? Як я можу відпускати свої права задля того, щоб просто проявити смирення? Не в всіх ситуаціях ми повинні... Ні, не так. У всіх ситуаціях ми повинні проявляти смирення. Але є ситуації, де це дуже важко робити. Там потрібно використовувати смиренність з мудрістю. Тому що можуть бути люди, які будуть зводити нас, наприклад, вже пророки, інші люди, які будуть зводити нас на погані шляхи, на погані вчинки. Тут потрібно мати мудрість, щоб правильно використовувати смирення, де воно є. Не постійно зігнути голову і казати: да, да, хорошо, да, да, хорошо. Це неправильно. Потрібно з розумом використовувати смирення. І вчитися смиренності Ісуса Христа, тому що Він був і є, і буде найбільшим прикладом смиренності. Як був Ісус, і багато апостолів були такими, проявляли свою смиренність і слідували Божій волі до кінця. Давид. Беріть приклад з цих людей і будьте смиренними. Тому що в смиренності дружба, сила, любов, лагідність, терпіння, розуміння один одного, що зараз так важливо. Хай вас Бог благословить, а я помолюся на завершення.